Доброго дня. Сьогодні у нас на обзорі Fiskars Up вісімдесят чотири. Це високоріз. Хочу відео більш для тих, хто е, вагається з вибором. Значить, дивіться, у нас така є голівка, вона може рухомо повертається, і ви можете обрати відповідний зручний кут. Тобто проблем з тим, куди підлізти, не буде. Крім того, він обладнаний таким замком. Відповідно, якщо ви якийсь кут виставили, замочок закрили, він вже нікуди не дінеться. Це по-перше. Значить, довжина цього, цього сучкоріза, е, високоріза виходить два тридцять. Враховуючи те, що на витягнуту руку зжато в кулак мій зріст метр сімдесят сім, це два двадцять і два тридцять, тобто ви отримуєте чотири п'ятдесят. Значить, зріз може бути за рахунок двох важелів, ось ручка, а також з цим важелем. Дуже зручна річ, особливо коли ви ріжете, наприклад, агрус, рози, ви не колите руки, нічого не колите. Зріз чудовий, якість подобається. Виробник заявляє тридцять два міліметри зріз. Зараз спробуємо, ось лежить гілка сливи, спробуємо обрізати. Сюди. Ось ще. Тобто проблем з зрізом взагалі немає. Тобто ви можете не обов'язково руками, так, де за гілку зачепили, туди в кроні, повернули, який кут потрібно, одрізали. На наступну повернули знову і відповідно ріжете. Зараз подивимося різ. Дуже гарно. Тому, хто вагається, ця річ дуже класна, комфортна. На цьому все.